Таня, хочу подякувати за сесію, за твою допомогу. З тобою працювали сьогодні з моїм переконанням, що моє щастя неможливе в бездіяльності. Досить неочікувано пішло все далі. Ми не перший раз пропрацьовуємо якісь моменти коучингові, а цей раз прям було досить цікаво, то, куди ми зайшли, як ти змогла мені підсвітити мої якісь моменти, які заважають рухатись далі. От, цікаво було переглянути сфери життя і розставити ту процентовку, завдяки якій я побачила, як би мені хотілося згармонізувати те, що я вже маю. Тож вдячна, ціную, цінного забираю те, що треба рухатись до тої картинки, яку я хочу, яка мені важлива. І дякую.